Друзі, всім привіт! Сьогодні зустріли ще одну маздочку на ремонт під ключ. Ось цю, чи може цю, чи може цю. Яку, друзі, я вже заплутався. Дві однакових Мазди у нас тут зараз поруч стоять. Бачите, навіть колір 46G один і той самий, але, звісно, той, хто уважний, той побачить, той зрозуміє, що це у нас рестова Mazda 23-го року, а це у нас дорестова Mazda 21-го року. Це комплектація Touring Plus з допами, а це взагалі комплектація Premium Plus, максимальна майже для Mazda цього року. Ось так вона виглядає. Звісно, позаду пошкоджень ніяких, в багажнику навіть приїхала нам ціленька фара одна. Приїхав ось такий чувачок з пісюнчиком. Не знаю, як його звати. Хто розбирається в дитячих іграшках, пишіть в коментарях, якийсь ось такий голозадий ангелочок. Так, що далі? Далі покажу зараз удар по передній частині. Бачите, да, у нас тут їх дві стоїть поруч. Сестрички чи брати-близнюки, але так як це Mazda, напевно, що сестрички, але тут ми вже зібрали. Поставили крило, поставили капот, поставили фару, поставили бампер. Симетричний був удар, тут в праву частину, тут відповідно в ліву частину. Ось так це все виглядає у нас на цій Мазді. І ми закінчимо зборку і будемо переходити до етапу фарбування. Ну а ця Mazda ось тільки приїхала. І тут ще цього всього не вистачає. Трішечки треба буде підрихтувати ось тут, трішечки треба буде підрихтувати або, скоріш за все, замінити ось цей кронштейн, але він, в принципі, міняється на болтах, відкручується, прикручується і не страшно. У нас ціленькі лонжерончики, все рівно, все красиво, все гарно. Радіатор і телевізор наче також не постраждали. Але, звісно, ще розберемо, подивимось по стану, по всьому іншому. Ну і ось такий світлий шкіряний салон. Так як я сказав, це турінг, але турінг з допами, тому тут є акустика Bose, тут є електропривід кришки багажника, є повністю шкіряний салон з підігрівами, з електрорегулюваннями і з пам'яттю сидінь. Вентиляції нема, двозонний клімат, велика мультимедіа, так як 21 рік, ну і цифрового кокпіту також немає, це тільки Grand Touring. Люк і ціла безпека. Хороша класна маздочка в такому нормальному класному стані. Я думаю, пару тижнів ми її зберемо, і також після цієї Мазди ви побачите і ось цю Мазду зібрану. Ця у нас турбова, ця у нас звичайна атмосферна Skyactiv. І ось такі, друзі, у нас пироги. Буду відновлювати, буду все вам показувати. Тому слідкуйте за нашими випусками.